Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Подушки та ковдри бренду Livarno. Ковдри з розміром 135 на 200 см, 140 на 200 см та 240 на 220 см буде по одній одиниці. Подушки з розміром 80 на 80 см буде одна одиниця. Та з розміром 40 на 145 см буде 5 одиниць. Матеріал 100% бавовна. В лоті 9 одиниць. Вартість лоту 4010 гривень. Матеріал ковдри 100% поліестер. Собівартість однієї одиниці 446 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!